Компанія Garmin взагалі стала відомими завдяки своїм навігаційним приладам, які вони робили спеціально для американської армії ще у 80-х. Сьогодні це все перекочувало в годинники, та ми вам розкажемо, як саме користуватися мапами в Garmin. Відео буде корисно особливо тим, хто любить походи, експедиції або для військових. Тому, якщо серед ваших друзів та знайомих є такі люди, не забувайте поширювати це відео. А з вами, як завжди, Sporttime_ua. По-перше, щоб користуватись мапами, вони повинні бути встановлені на годинник. Ми знімали про це ціле відео-інструкцію, якщо потрібно, переходьте за посиланням нижче, встановлюйте мапу та повертайтесь. По-друге, через військовий стан, який діє зараз у нас в країні, в багатьох місцях стоять глушилки, які сильно впливають на роботу всіх GPS-пристроїв. Тому при роботі з мапами можуть виникати проблеми. Про це також не забувайте. Та по-третє, в різних моделях Garmin розташування та назва функцій може відрізнятися, але в цілому все однакове. Я буду показувати все на ось цих чудових епіксах другого покоління, на котрі ми вже робили огляд, та які ви можете замовити у нас взагалі без проблем. Як прокласти маршрут? До речі, Garmin всі ці маніпуляції з мапами сприймає як тренування. Тож, натискаємо на кнопку Старт, знаходимо навігацію. В самому низу пункт використання мапи. Знаходимо потрібне місце, наприклад, ось тут. Натискаємо координати. Вибираємо в меню Старт та чекаємо розрахунок маршруту. Як ви бачите, маршрут прокладається напряму, а це буває незручно, особливо в місті. Щоб це виправити, натискаємо меню в цьому пункті Налаштування навігації, навігація. До речі, я не знаю, чому такі назви та в чому різниця, але нам потрібно саме налаштування навігація. Обираємо складання маршруту, дії, та тут стоїть прямий маршрут, режими. І тут вже обираємо, що нам потрібно. Ми сьогодні пішки. Припиняємо навігацію і тепер з новими налаштуваннями прокладаємо маршрут. Ось тепер все добре і маршрут прокладений по дорозі, і нам буде комфортно по ньому йти. Як записати трек? Обираємо «Слідкуй за мною» або «Track Me». Натискаємо старт та з цього моменту йде запис треку. Якщо потрібно повернутись до основного меню, затискаємо та тримаємо кнопку назад. Тут погляньте, як зменшився час роботи батареї. З'явився значок, який свідчить про те, що цей режим зараз працює. Після того, як ми все пройшли, ми зберігаємо трек. Натискаємо на паузу та в меню, яке з'явилось, обираємо «Зберегти об'єкт».
Щоб по нашому треку повернутися назад, заходимо в навігацію, заняття та знаходимо наш трек по даті. Тут можемо одразу по ньому піти або подивитись на карті. І він вийшов якийсь не ідеальним, рваним. Зараз про це також розповім. А так, можемо знову по цьому треку пройти або піти назад. Обираємо та годинник показує, в яку сторону нам потрібно йти. Щоб запис був більш чіткий, точний, знову заходимо в навігацію, TrackMe, заходимо в налаштування, налаштування TrackMe і внизу знаходимо супутники. Тут потрібно розуміти, що чим точнішу систему ви оберете, тим менше часу залишиться для роботи батареї, бо точніші системи потребляють більше енергії. Відштовхуйтесь від того, що вам потрібно. Звичайно, найточніший режим – це усі системи та багатодіапазонний режим. Обираємо його та повторюємо маршрут. Зверніть увагу на термін роботи зараз. Він зменшився ще більше, про що я і казав. Ось так трек виглядає у порівнянні з першим режимом. Він більш точний, чіткий, але не забувайте про час роботи батареї. Як зробити собі маршрут по точках? Пункт навігація, записи для змагань або навігація. В різних моделях по-різному. І тут обираємо «Створити». Даємо нашому маршруту ім'я. Я назвав так, щоб багато часу на це не витрачати. Ви можете називати, як вам буде зручно. Та додати місце знаходження. Давайте оберемо поточне розташування для старту. Воно зберігається. Далі додаємо місце знаходження та використати мапу. Обираємо місце, яке нам потрібно. І так можливо повторювати багато разів, скільки потрібно. Давайте ще додам точку. В кінці обираємо «Готово». Все, можна користуватись коли завгодно. Це була перша частина нашого гайду по мапам Garmin. Якщо вам буде цікаво, то ми зробимо обов'язково другу частину, бо розказувати є ще дуже багато чого. Та якщо вам потрібен ще якийсь гайд чи інструкція по використанню Garmin, пишіть у коментарях, обов'язково зробимо. А так дякуємо за перегляд, лайк та підписку. Підтримуйте український сегмент YouTube. Дякуємо.